Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розглядаємо такий випадок, чи потрібен все ж таки витяг про наявність інших працездатних осіб для здійснення догляду за особою з інвалідністю або для здійснення догляду за людиною, яка потребує стороннього постійного догляду. Ну, це в нас декілька пунктів по відстрочці від мобілізації, пункт 9, пункт 13 і пункт 11, як в цьому рішенні суду, яке ми будемо зараз розбирати у відео. Тому давайте подивимось, як суд розібрався з цією ситуацією, що він сказав і на які норми права він посилався. Я дуже люблю розбирати рішення суду, тому що деякі рішення суду, от вони, знаєте, для мене як зразкові. І оце рішення суду я хочу також вам показати і роз'яснити. Воно для мене як зразкове у саме таких правовідносинах. Тому залишайтесь, послухайте це відео. Хто не підписаний, підпишіться на канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять правові новини. Зміни в законодавстві наразі дуже часто відбуваються. За цим слідкую і все це публікую на своєму Telegram-каналі. Щоб їх не пропускати, підписуйтесь і будете в курсі цих новин. Якщо потрібна правова допомога або консультація, звертайтесь за номером телефону, бачите його на екрану, записуйтесь попередньо і буде вам надана правова допомога. І так, говоримо про рішення суду. Це в нас Чернівецький окружний адміністративний суд ще від 17 травня 2024 року у справі 600/530/24А. Залишу посилання на це рішення під відео, звісно, можете ознайомитись з повним текстом. А я вам зазначу основні такі, знаєте, тезисно позиції, які мені сподобались в цьому рішенні суду в мотивувальній його частині. Якщо дуже коротко по цій справі, то людина звернулася до ТЦК з заявою про надання їй відстрочки від мобілізації на підставі пункту 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, хто не в курсі, це в нас догляд за дружиною з інвалідністю другої групи. І цей пункт, до речі, взагалі не передбачає якихось там інших документів, окрім документу про, ну, точніше, підтвердження того, що ви знаходитесь у шлюбі, це, звісно, свідоцтво, да, про шлюб, і документ про інвалідність дружини другої групи. Все, більше ніяких документів додаток 5 постанови Кабміну 560 не передбачає взагалі. Але ТЦК вважала за необхідне витребувати у людини ще додатковий документ, якийсь витяг з РАЦУ, такий орган реєстрації там актів цивільного стану, і от витяг з цього РАЦУ про те, що інших осіб, які можуть догляд зробити за дружиною, їх немає. Отакий витяг витребувала в нас ТЦК. І зараз подивитись, як на це відреагував суд. Ну, звісно, було ТЦК відмовлено в наданні відстрочки, людина пішла з позовом до суду і просила суд зобов'язати надати їй відстрочку.
І тепер розбираємо саме рішення. В обґрунтування заявлених вимог позивач зазначив, що звернутися до відповідача із заявою про надання йому відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме у зв'язку з наявністю у нього дружини із другою групою інвалідності. Разом з тим відповідач за наслідками розгляду відповідної заяви відмовив в оформленні відстрочки від призову на військову службу з підстав відсутності у позивача відповідних підтверджуючих документів, які вказують на відсутність інших працездатних осіб, які згідно з законом зобов'язані здійснювати утримання дружини військовозобов'язаного. Хоча по цьому пункту взагалі така вимога вона відсутня. Да? Якщо там ми беремо там 13 пункт або 9, всім вам вже відомо, там є там більш-менш якісь там спірні моменти, які вже там у нас Кабмін також врегульовував щодо там надання цього акту, який там начебто повинен показати, чи є ще інші особи, і ТЦК повинен в цьому впевнитись. Але по пункту 11 взагалі такого нічого немає, але ТЦК такий документ вимагав. І позивач наголошував на протиправності прийнятого щодо нього рішення, оскільки вважає, що під час звернення до відповідача з заявою про надання відстрочки ним було подано повний перелік необхідних документів. Такі документи підтверджують наявність у дружини другої групи інвалідності та відповідно докази необхідності її утримання, що здійснюється позивачем, а також відсутності інших повнолітніх членів сім'ї. До речі, було долучено саме довідку про склад сім'ї, також користуйтесь цією порадою. При цьому звернув увагу суду на вимогу працівників ТЦК щодо необхідності надання на підтвердження відсутності інших осіб, які зобов'язані утримувати дружину військовозобов'язання, довідки чи витягу із ДРАЦ. З цього приводу пояснив, що відповідності до листа Міністерства юстиції щодо видачі витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, тут є номер листа і від якої дати, законодавством встановлено конкретні форми витягів із реєстру, які формуються з нього автоматично. Видача за заявою фізичної особи витягу із реєстру щодо відсутності працездатних осіб дітей, в дужках є у особи з інвалідністю, не передбачено чинним законодавством. На цей лист також можете посилатись, тобто користуйтесь, да, цією інформацією. Крім того, повідомив, що батьки дружини проживають у іншій області та в силу віку його дружини, тобто 30 років, не повинні її утримувати. До речі, Сімейний кодекс також це передбачає, стаття 180, якщо я не помиляюсь. І от далі відповідач подав до суду відзив на позов, обґрунтування якого зазначав, що згідно алгоритму реалізації змін до абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, затвердженого Головним управлінням персонального Генштабу Збройних сил України, у разі наявності військовозобов'язаного дружини або чоловіка з числа осіб з інвалідністю, військовозобов'язаний для отримання відстрочки має подати. І тут є перелік документів, я зараз зазначу, але хочу прокоментувати. Тобто ТЦК посилається на якийсь алгоритм реалізації змін до статті 23. Що це за документ, взагалі невідомо. Суд у нас посилається на норми діючого законодавства. І вам всім відомо, що згідно Конституції норма діючого законодавства повинна бути доведена до людини.
Що це там алгоритм реалізації змін, як і ці директиви, це для нас щось таке незрозуміло. Да? І от вони кажуть, що повинен був він долучити оригінал або нотаріально завірені копії документів, підтверджуючих родинні зв'язки, ну це свідоцтво про шлюб, оригінал або нотаріально завірені копії документів, що підтверджують інвалідність члена сім'ї, і витяг з реєстру актів цивільного стану про відсутність працездатних дітей у особи з інвалідністю. Що це за витяг, невідомо. Щось там собі ТЦК видумав в цьому разі, да? І про це ж суд далі описує. Ну, читаємо далі. З повідомлених позивачем позовів обставин, які не заперечуються відповідачем у відзиві, вбачається, що під час звернення до ТЦК та СП з заявою та долученими до неї додатками відповідальними особами центру було повідомлено про необхідність також долучення до заяви довідки чи витягу з ДРАЦ про відсутність інших родичів. Позивачем направлено запит до ДРАЦ відповідно із проханням надати передбачений законодавством зразок довідки чи витягу про відсутність інших родичів. Тобто в нас людина ще й офіційно звернулась, да, до ДРАЦу. Згідно відповіді начальника відділу там територіального органу РАЦ, зазначено, що чинним законодавством не передбачено видачі відділом державної реєстрації актів цивільного стану, підтверджуючого документу про наявність або відсутність інформації щодо інших повнолітніх працездатних родичів. Зазначену відповідь позивачем додана до раніше поданої заяви до ТЦК та СП. Тобто людина ще й додала цю відповідь, але ТЦК також її не врахував. Крім того, згідно з довідкою Рукшинської там сільської ради, виданою такому-то, такому-то, він зареєстрований та проживає, до складу сім'ї входять дружина, донька, тобто ну, дружина і двоє дітей було в нього неповнолітніх. І у відповідності до витягу про зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, виданому ЦНАП, було проживаючих там 4 людини, і от зазначено, хто там проживав. Це про той документ, який він долучав ще й спочатку. Тобто він зазначає, що в мене є дружина і є двоє неповнолітніх дітей. Да, і що в нас далі? Далі, за наслідками розгляду поданої позивачем заяви, відповідно до витягу з протоколу комісії, це вже суд вивчає матеріали справи, надання відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації позивачу відмовлено в наданні відстрочки від призову на військову службу, дослівно зазначено, от суд цитує. Згідно абзацу 11 частини 1 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Підстава: відсутні відповідні підтверджуючі документи, які вказують на відсутність інших працездатних осіб, які згідно із законом зобов'язані здійснювати утримання дружини військовозобов'язаного. Тобто ТЦК сам собі придумав якийсь документ, незважаючи на те, що ДРАЦ сказав, що такого документу не існує, незважаючи на те, що Мін'юст роз'яснив раніше ще в 23-му році, що такого документа також не існує, ТЦК в нас відмовляє відстрочці і зазначає, що не надав такий документ.
Відмовляючи позивачу, і тут вже суд висловлюється, да, у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, відповідач в якості підстави у протоколі засідання комісії вказав, що відсутні відповідні підтверджуючі документи, які вказують на відсутність інших працездатних осіб, які згідно закону зобов'язані здійснювати утримання дружини військовозобов'язаного. Суд звертає увагу на те, що в межах цього спору відповідач не заперечує факту наявності у позивача дружини, яка є особою з інвалідністю другої групи, тобто те, що зазначено саме в законі. Да, у нас ну, спочатку це стаття 23, а потім вже воно б там перемістилось до постанови Кабміну 560, якою встановлено саме, які додатки ви повинні долучити до вашої заяви. Разом з тим, лише за наявності відповідних доказів того, що його дружина не має інших працездатних осіб, окрім нього, зобов'язаних відповідно до закону утримувати її як особу з інвалідністю другої групи, позивач може отримати відстрочку від мобілізації, передбачену абзацом 11 частиною 1 статті 23 цього закону. За визначенням Закону України про зайнятість населення, це дуже цікава інформація, до речі, послухайте, працездатні особи віком від 16 років, які проживають на території України за станом здоров'я, здатні до активної діяльності у сфері праці. Як встановлено з матеріалу справи, дружина позивача інвалід другої групи має двоє неповнолітніх дітей 16-20 років народження, які станом на час виникнення спірних правовідносин та на момент розгляду даного спору є непрацездатними особами, ну, в силу своєї там малолітності. Да? Суд наголошує, що дружина позивача, яка згідно наявних у справі документів є повнолітньою особою, відповідно, у її батьків немає обов'язку, встановленого статтею 180, про яку я казав, Сімейного кодексу, її утримувати, яка передбачає, що батьки зобов'язані утримати дитину до досягнення нею повноліття. Тобто ще таке питання в нас суд розкриває. У відзиві відповідачем зазначено, що позивач додав неповний перелік документів для підтвердження права на отримання відстрочки згідно абзацу 11 частини 1 статті 23 там, Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме не було надано витяг з реєстру актів цивільного стану про відсутність працездатних дітей особи з інвалідністю, да, незважаючи на те, що такий витяг взагалі не існує. Поряд із цим, жодним нормативно-правовим актом не передбачено такого документу, в тому числі витягу, який містив би інформацію щодо відсутності особи працездатних дітей. Тобто суд це чітко каже. Зазначено також підтверджується відповіді територіального органу РАЦ, де зазначено, що чинним законодавством не передбачена видача відділами державної реєстрації актів цивільного стану підтверджувального документу про наявність або відсутність інформації щодо інших повнолітніх працездатних родичів. Таким чином, матеріал справи містить докази того, що позивач, як на момент звернення заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, так і наразі є єдиною працездатною особою, яка відповідно до закону зобов'язана утримувати свою дружину з інвалідністю другої групи. Натомість відповідач очікував від позивача документ, який не передбачений чинним законодавством. З огляду на встановлені під час розгляду цієї справи обставини, суд доходить висновку про протиправність рішення відповідача щодо відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу Такому-то, такому-то та необхідність задоволення позову в цій частині. І, до речі, позов він задовольняє повністю, визнає протиправним та скасовує це рішення, оформлене протоколом, і зобов'язує ТЦК прийняти рішення, яким надати такій людині відстрочку від призову за мобілізацію на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 закону. Тобто це не просто рішення, яким скасовано те рішення і надано можливість людині повторно звернутися, а ТЦК зобов'язана цим рішенням надати відстрочку людини по цій підставі, за які вона зверталась. Рішення набрало законної сили першої інстанції, ТЦК його в апеляцію не оскаржувала, тому, в принципі, ми на це рішення можемо посилатись десь, якщо будемо звертатись до ТЦК і зазначати, що судом вже колись встановлювався такий факт, і можемо посилатись на ці мотивувальні частини. Звісно, в нас не прецедентне право, зрозуміло, що це не є законом це рішення, але суд вже розбирав таку ситуацію. Я думаю, що вона є корисною, тому якщо це відео було для вас корисно, поділіться ним. Якщо ця інформація була корисна, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.